Сьогодні розберемо елітний набір від Rollingdog для наших малярів, який складається з тридцяти трьох предметів Surfex Sanding Kit. Що входить до нього? Дивіться, друзі, це ось такий комплектик з п'яти терок, кругла двісті двадцять п'ять, човник з загнутим носиком, прямокутничок, ну і для внутрішнього кута з дуже класним гострим кутом ось такий прямокутник. До кожного йде дві з'ємних ручки, які дуже легко і класно монтуються, не мають люфта. І два адаптера під вустер або Rollingdog на подовжувачі. Отак вони фіксуються. Ну і, звісно ж, подовжувач десь метрової довжини, який дозволяє вам доставати до стелі і складнодоступних місць. І саме основне, чого немає в жодного із виробників, це ось такі кружочки, човнички, прямокутнички з шести штучок, вісімдесята, сто двадцята, двісті сорокова фракція. Отакий мега набір для штукатурів-шпакльовщиків, малярів, доступний до замовлення в магазині NEOMAG.